Так свою майстерність на воді демонструє Володимир. Сьогодні він продовжує тренуватись в одному із криворізьких кар'єрів. А ще десять днів тому плавець із двадцятичотирирічним стажем довів у Туреччині – Україна – країна переможців. Тим паче, коли йдеться про спортсменів родом з міста зі сталевим характером – Кривий Ріг. тридцятиоднорічний криворіжець прийшов другим у міжконтинентальному запливі через Босфор. Срібло для України плавець виборов через двох тисяч чотирьохсот сорока плавців з п'яти континентів світу. Саме така кількість спортсменів цьогоріч пропливали через протоку, яка розділяє Європу та Азію. А це, тільки уявіть, дистанція у шість з половиною кілометрів, що починається в азійській частині Стамбулу та закінчується в парку в європейській частині мегаполіса. Володимир присвятив себе водному виду спорту з дитинства. Вперше поріг плавального басейну він переступив, будучи семирічним хлопчиком. Це була ДЮСШ номер один. Відтоді вода, без перебільшення, його стихія.
Да, я помню, это, ну, я только начинал плавать, это у меня была первая медаль, не- там небольшой приз был, это наши были соревнования с, среди бассейна, даже, с- ну да, среди бассейнов, среди Ш. Я выиграл на пятидесяти метрах на спине э, первое, второе место, и это для меня было счастье и стимул для дальнейших занятий плаванием.
Угу. Срібна медаль у загальному заліку міжконтинентального запливу – не єдина перемога криворізького спортсмена у Туреччині. Адже у своїй віковій категорії тридцять чотири роки Володимир став на першу сходинку п'єдесталу. Загалом результат криворіжця у запливі через Босфор склав сорок вісім хвилин двадцять три секунди. Від абсолютного переможця його відділили якихось десять секунд.
First place, birinci Volodymyr Voronko. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Başkan Vekili ve Boğaziçi Organizasyon Komite Başkanı Sayın Nihat Usta. Buyurunuz efendim.
Чоловік розповідає, до вже тридцять четвертого міжконтинентального запливу готувався ще з січня. Але з приходом ворога в Україну приміщення для тренувань, зізнається, знайти було нелегко. Тож здебільшого робив це у Одесі, де вже успішно веде свою тренерську діяльність.
Мы частично зарегистрировались, э, получили слот, э, и, в принципе, я начал тренироваться там и к, и к этим соревнованиям, и к другим хотел тоже. Но так как началась э, военный стан в краине, и мы, получается, ну, не было возможности тренироваться, мы, ну, я начал тренироваться, там, в зал ходить, тоже регулярно тренировался, ну, хоть лучше так, как бы, чем никак получается. И где-то уже, когда потеплело, я понимал, что соревнования уже близко. Не знал, конечно, получится или нет э, поехать, э, но Начал искать какие-то варианты, и вот нашел, ну, как на карьере, тут действительно вода чистая.
За всю свою кар'єру у скарбничку здобутків криворізький спортсмен поклав більше ста золотих медалей. З дві тисячі десятого року він перебуває у складі збірної України з плавання. Серед усіх перемог спортсмена найвагоміші – вихід у півфінал Кубку світу, четверте місце у межах Кубку Європи, понад п'ятдесят разів здобував золото на чемпіонатах та Кубках України. Далі більше, бо всупереч усім труднощам українці – це сила. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.